Враховуючи, наскільки франшиза про хлопців у білих капюшонах популярна, кожен гравець бодай один раз, але задавався питанням, чи існували асасини у реальному житті, який був спосіб їх життя, яке в них було кредо, тощо. Ще й масло у вогонь підливав історичний контекст, який намагалися додати Ubisoft до своїх ігор. В сьогоднішньому відео ми спробуємо дізнатися, чи були асасини насправді та чи мають вони щось спільне із своєю ігровою адаптацією. Всім привіт! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на ігровий канал runforgamesua, на якому ви можете дізнатися усі новини ігрової індустрії та знайти цікаві відео. Ми починаємо! Звідки потрібно починати шукати інформацію? Режим Шерлока увімкнено. Багато років тому, коли ще існувала та процвітала серія Принца Персії, був такий собі Патріс Десіле, людина, яка вже дуже довго працювала у Ubisoft. До речі, саме він у свій час придумав башти, на які потрібно залазити. Хто ж знав, що через тринадцять років юбіки будуть продовжувати їх використовувати. Розроблюючи нову гру, Патріс надихався книгою під назвою «Аламут», написану словенським письменником на ім'я Владімір Бартол. Але книга не історична, це історична белетристика. Що ж було насправді? Аламут – це фортеця, розташована на вершині гори, яку в одинадцятому столітті захопив дехто Хасан ібн Саббах, який став засновником ісмаїлітської держави з центром у цій фортеці. Окрім того, він і започаткував організацію асасинів. Розпочалося все це діло з тисяча дев'яностого року, але все не так просто, та не у настільки загальних рисах. Давайте йти по порядку. Хочу показати вам найпотужніший ноутбук ROG Strix SCAR шістнадцять від Asus. Неймовірно потужний пристрій, який готовий до всіх сучасних та майбутніх ігор. Тут Говарду би сподобався. ROG Strix SCAR шістнадцять має шістнадцятидюймовий дисплей Nebula H D R формату Quad H D з підсвічуванням Mini L E D та частотою оновлення двісті сорок герц. На борту встановлений Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління, двадцять чотири ядра, тридцять два потоки. Найсучасніша відеокарта Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто для ноутбуків та із блискавично швидкою пам'яттю формата D D R п'ять. І що ще дуже важливе для ноутбуків? Правильно, акумулятор. І у ROG Strix SCAR шістнадцять він на дев'яносто ват годин. Вистачає на вісім з половиною годин перегляду відео. З якої сторони не подивись, це дуже крутезний та потужний ноутбук. Зацікавив? Посилання залишу в описі. Існували фатіміди та сельджуки. Перші контролювали Сирію, частину Аравії та Єгипет, а другі знаходяться на Середньому Сході. Фатіміди для боротьби із ворогом вирішили на територію сучасного Ірану відправити емісарів, серед яких був Хасан ібн Саббах. Саме він зміг у тисяча дев'яностому році, про що ми вже згадували, захопити фортецю Аламут, яку того часу називали ще Орлине гніздо.
Захопити її досить складно, адже вона знаходиться на кручі Ельбруса, що ускладнювало навіть просування до неї. Варто зауважити, що війна із сельджуками була доволі успішною, адже вдавалося відвоювати величезні території. Тим не менш, із Хасаном сталася цікава історія. На той час головним повинен був стати Нізар, якого підтримував Ібн Сабах. Але батько цього Нізара стратив його, таким чином позбавивши права наслідування, що стало причиною боротьби всередині халіфату. Хасан ібн Сабах, судячи з усього, зрозумів, яку владу та території має, та вирішив відділитися від усіх, захопивши із собою завойоване та створивши власну ісмаїліто-нізаритську державу із столицею Аламут. Причому діяти Хасан став максимально швидко. Він зрозумів, що у нього вороги всюди, а отже потрібно якимось чином крутитися. По-перше, він налагодив мережу шпигунів, які були у наближених до нього державах та передавали йому всі події. Таким чином він мав усю інформацію та мав змогу підготуватися до найнепередбачуваніших дій з боку його ворогів. По-друге, всіх, хто знаходився у його державі, звичайних громадян, він позбавив потреби сплачувати податки. Натомість вони повинні були будувати дороги, створювати укріплення, підготовляти позиції для боїв та зводити фортеці. Але Хасан ібн Сабах чудово розумів, що все одно може не вистояти проти ворогів. Йому потрібно було впливати на верхівку влади найближчих до нього країн та загалом усіх країн ісламського світу. З цього і починається історія асасинів, які мали змогу наблизитися до високопоставленої особи та вбити її. Подейкують, навіть правильніше сказати, що існує легенда, яка передувала створенню організації таємних вбивць. Одного із підлеглих Хасана було страчено одним із візирів сельджуківського султана, після чого Ібн Сабах заявив, що потрібно помститися. Добровольцем в Аламуті виявився дехто на ім'я Бутахір Арані. Він, діставшись до цілі, за двома версіями, або ставши носильником переносного шатра, або прикинувшись прохачем, зміг тихо ліквідувати візира. До слова, щось подібне із прохачем ми можемо побачити у трейлері Assassin's Creed Mirage, коли головний герой, завдяки тому, що виглядав як бідний, зміг підібратися ближче до охорони своєї цілі та розпочати бійку із вигідним для себе таймінгом та позицією. Після подій з візиром в Аламуті вирішили створити організацію відданих старцеві. Старцем себе називав Хасан ібн Сабах, асасинів-смертників, головною задачею яких була ліквідація високопоставлених осіб в інших державах та залякування. Причому підготовку проходили саме у фортеці Аламут. Історична справка. Слово «асасин» більш сучасне. Ранні хроніки та історичні записи свідчать, що таємних вбивць називали або хашашин, або хашашия. І тут цікавий момент. Дехто вважає, що назва пішла від того, що асасини вживали гашиш, через що бачили різноманітні галюцинації, майбутню нагороду за смерть у бою тощо. У такому стані ними керувати було значно легше. Але багато хто в це не вірить, в силу того, що асасини мали дуже хорошу підготовку та дисципліну. А коли людина вдовбалася, вона точно не зможе виконувати серйозне завдання. Скоріше за все, слово «хашашин» пішло від Хасайюн, тобто послідовник Хасана ібн Сабаха.
Процес вступу був складним. Це вам не ЗНО скласти та вступний іспит. Юнаків спочатку тримали декілька тижнів під фортецею, згодом впускали, але змушували вже чекати всередині, поки їх запросять. Але паралельно над ними додатково знущалися, аби залишилися найстійкіші. Причому варто зауважити, що майбутні асасини та загалом організація позиціонувала себе більше як політичний важіль, який знищував тих, хто не згоден з діями та рішеннями Хасана ібн Сабаха. Чому ми можемо зробити такий висновок? У організації була ієрархія. Ступенів було достатньо багато, але ось декілька з них. Фідаїни – найнижча ступень в ордені. Просто зелені новачки, які офіційно вступили до лав асасинів, але мали виконувати різноманітні завдання, вбивати та не мали якогось секретного доступу до таємниць організації. До них були тільки лазики. Це звичайні учні. Згодом були даї. Це вже більш серйозна ступінь, завдяки якій асасин мав трохи більше інформації про діяльність організації. Плюс міг заохочувати вступити до лав асасинів. Одним з головних були даї Аль-Кабіри. Вони отримували накази напряму від Хасан ібн Сабаха та мали доступ до всіх секретів організації. Виходячи з цього, можна зрозуміти, що виконувалися забаганки виключно головного, який, отримавши інформацію, міг наказати когось вбити, хто буде йому заважати. І неважливо, що там і як. Тобто звичайні найманці-асасини. Але мотивовані вони були надзвичайно сильно, адже вважали, що після смерті, яка настане в бою, вони отримають величезну нагороду. Найцікавішим фактом є те, що асасини набули найпотужнішої сили саме після смерті Хасана ібн Сабаха, причому навіть інколи були союзниками із хрестоносцями. Проте у тринадцятому столітті внутрішня криза міжусобиці послабили державу, і вона пала від монгольської навали. А після падіння Аламуту взагалі перестала існувати. А організація розійшлася по світу та пішла у підпілля. Але яку зброю використовували тогочасні асасини? По-перше, в них були прості ножі, завдяки ним можна було скоїти приховане вбивство. Окрім того, потрібно розуміти, що у той час із ножем ходили майже всі, тому він міг взагалі не викликати підозр. По-друге, вони були майстрами ближнього бою. І по-третє, вони мали чудові акторські навички та розуміння мови і традицій того регіону, до якого їх надсилали. Адже потрібно розуміти, що бути там вони можуть дуже і дуже довго, а своє місцезнаходження потрібно не видати та здаватися місцевим, щоб не викликати підозр. Вони не носили білих халатів, епічних прихованих кинжалів та всього того, що асоціюється у нас із серією Assassin's Creed. Проте частину одягу, схожого на те, що є в іграх, вони носили. Різноманітні джерела вказують, що асасини, наприклад, фідаїни, носили білий халат із червоним поясом та капелюхом. Але коли вони виходили на завдання, то перевдягалися. Адже головна задача асасина – стати частиною оточення та максимально сильно не привертати до себе уваги. А отже, виглядали вони як люди того часу, тієї місцевості. Плюс хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та робити його значно ліпшим. Плюс особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески неймовірно потужні та стабільні. Дякую вам, суперстари.
Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, можеш його підтримати та стати спонсором. Але якщо є така можливість, першочергово підтримуйте Зе Ес У. А ми продовжуємо. Якщо підбивати підсумок, ми чудово розуміємо, що асасини насправді були, і серія відомих ігор точно брала якусь частину історії, задля того, аби створити цікавий та інтригуючий образ таємного вбивці в своїх іграх. Варто зауважити, в розробників це вдалося. Проте із реальними асасинами вони мають не надто багато спільного. Отже, на цьому відео завершено. В нас був такий, скажімо, маленький та дуже стислий екскурс в історію. Сподіваюся, вам сподобалося. Вліпіть свій таємний лайк та підписуйтеся на канал. Побачимось в нових відео.